Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде спілкуватися з головним сержантом 171-го батальйону 120-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Ігорем Осадчуком. Вітаю вас, пане Ігорю. Коли ви вступили до тероборони?
1 квітня 22-го року я вже був в строю. Прийшов я на посаду головного сержанта батальйону. От і фактично з того моменту почалася моя друга військова служба.
Чому ви вирішили йти захищати батьківщину? Що вас мотивувало?
Це конституційний долг кожного громадянина України – захищати рідну землю. І я до глибини душі я не розумію тих людей, які намагаються сховатися, якимось чином виїхати за кордон. Я просто не розумію, коли вони будуть повертатися сюди, як вони будуть себе почувати, як вони будуть дивитися людям в очі.
Чи проходили ви підготовку і в чому полягала ця підготовка, власне?
До того я вже служив строкову службу, правда, це було ще за радянських часів, але, як кажуть, працює пам'ять, коли загострюються такі моменти, то ти підсвідомо ти вже нагадуєш то, що було. Звісно, теперішня армія і радянська армія – це дві великі різниці. Якщо ми зараз йдемо до стандартів НАТО, а ми йдемо до стандартів НАТО, то роль сержанта в армії, вона дещо міняється, вона якби стає більшою. Офіцери фактично зараз в натовській армії вони є менеджерами, вони очолюють підрозділ, вони забезпечують підрозділ всім необхідним. А основна нагрузка така і фізична, і моральна, і психологічна, вона лежить на сержантах. Тому і мені прийшлося вчитися багато чого. Якщо порівнювати російську армію з армією з країн НАТО, і до якої ми стремимося, то приблизно все одно, що порівнювати «Жигулі» і «Мерседес». Тобто зовсім різні класи, зовсім різні підходи і до ведення бою, і до військової підготовки, і до морально-психологічної підготовки. Це дві великі різниці взагалі. Це просто небо і земля.
Скільки тривала підготовка перед тим, як відправити вас на передову?
А вона постійно триває. Міські бої ми вивчали, тактику ведення міських боїв, і ми відвідували полігон регулярно, тобто стрілкова, вогнева підготовка проводилася. От, тобто це і заняття з топографії, все проводилося, тому що це процес, який не можна зупиняти. Якщо ти тільки став, то все, ти, считай, вже починаєш деградувати.
На яких напрямках ви воювали, воюєте?
Якщо казати про Донецьку область, то ми були в районі Вугледара, от, на тому напрямку, таке відоме місто. От, і фактично до Великої Новосілки. І там ми теж були, це там, де зараз тривають Контрнаступальні дії, там, де є хороші новини з фронту, де наші там звільняють населені пункти і відсувають ворога подалі.
Що найстрашніше для вас на війні?
Найстрашніше – це втрачати своїх товаришів. Коли ти з ним сьогодні спілкувався, а на завтра, на жаль, повідомляють, що він загинув або зник безвісті, це найстрашніше. Коли ти відчуваєш, чуєш в рацію, що чи той поранений, чи той загиблий, чи той зник безвісті, це саме страшне на війні. Незважаючи на втрати, ми повинні далі продовжувати робити свою роботу по захисту батьківщини, тримати позиції до останньої, як то кажуть, краплини крові.
Який бій на передовій був для вас найважчий?
Найтяжчі бої це були, коли наші тримали оборону в Павлівці. От ті двоє суток то було найтяжче. Коли щогодини фактично передавали той поранений, той зник безвісті десь. Ну, там треба було допомогу надати, підвести боєприпаси, якісь продовольство, там підняти квадрокоптер, подивитися, де що робиться. Це були найскладніші двоє суток в моєму житті. Я вважаю, навіть за все життя, що я прожив, це найскладніше було.
Як воюють росіяни? От ви зіштовхуєтеся з їхньою технікою ведення війни? Чи справді вони боягузи, чи справді вони, наприклад, невмотивовані, чи справді у них ще стара, застаріла зброя? Який характер війни вони ведуть?
Характер війни росіян, тобто вони застряли в Радянському Союзі, фактично, якщо вони щось і міняють, то це буквально одиничні такі випадки. В основному техніка їхня – це старе радянське озброєння, яке, на щастя, не таке точне, як західні зразки зброї, якими користується зараз українська армія, досить успішно користується. От. Сказати, що вони всі боєгузи, ну, можливо, ні, тому що саме в Павлівці проти нас воювала 155-та бригада морської піхоти. Там досить професіонально підготовлені бійці. От і це для нас був дуже великий досвід, який ми потім, підведячи, ну, якби аналізуючи ситуацію, яка відбулася, вносили певні коректири і в підготовку бійців. От якщо в них з'явилися квадрокоптери, вони починали там скидати на голову всякі боєприпаси. Таку саму методу взяли на озброєння і ми, можливо, ми її навіть розвинули більше. Якщо вони там проводили аеророзвідку, ми її теж удосконалили. Тобто ми могли напряму спілкуватися і з артилерією, коригуючи огонь артилерії. Це дуже, це дуже важливо. Чому? Тому що це спасло, я вважаю, десятки життів, враховуючи те, що ми їм не давали спокійно там ходити, переміщатися.
Тобто їх постійно вони відчували страх перед тим, що зараз ось-ось до них щось прилетить, подарунок від українських артилерістів.
Чи були якісь цікаві емоційні історії, які траплялися з вами, з вашими побратимами на фронті?
Дуже важливо навіть на війні це от відчуття гумору, воно теж має бути присутнє. Він, звісно, трошки специфічний, це військовий гумор, але траплялися і такі історії, коли бійці передають, що вони бачать тепловізор групу піхоти, і командир суцільної роти каже: почекайте, не стріляйте, я зараз прийду. Він дивиться в тепловізор і каже, ну що, командир групи стоїть, чухається об дерево, а остальні група бігає навколо неї. Це були свиня з поросятами. Але в тепловізор вночі взагалі-то неможливо так чітко на відстані відрізнити, чи то йде група піхоти дійсно, чи це тварини дикі вийшли з лісу.
Чи є от у військових забобони, табу, можливо, щось там не можна робити перед боєм? От є якісь такі от специфічні, можливо, талісмани, амулети, чи є такі речі на передовій?
Основний амулет – це зараз каска і бронежилет. От якщо воно в тебе в порядку, ти його надів, то вже відчуття якоїсь захищеності з'являється більш-менш.
До чого найважче, окрім страху і обстрілів, звикнути на передовій?
Тяжко привикнути бійцям, які знаходяться на передку, це коли погодні умови різко змінюються, коли в окопі з'являється жижа, от, коли всипали дощик на голову постійно, і ти знаєш, що тебе ще впереді чекає двоє суток, і ти під цим дощем маєш сидіти, незважаючи на те, що обстріли не перепиняються.
За чим ви найбільше сумуєте на фронті? От?
То там не сумно, <laughs> чесно вам скажу. Коли ти щоденно це відбувається одне дійство за іншим, немає часу сумувати, там дні пролітають надзвичайно швидко.
Вдома ви залишили свого улюбленця, свою собаку. На кого її залишили?
На дружину, на дочку. От зараз, на жаль, такий час, що основна нагрузка по веденню домашнього побуту, то все лягає на них.
Є можливість спілкуватися з рідними?
Звичайно, спілкуємося, щодня спілкуємося. От, правда, вона весь час каже, що коли тебе що не спитаєш, тебе завжди все нормально. Тобто, ну, не хочеться переносити на їх такі плечі, на плечі наших жінок ті проблеми, які там у нас є.
Чи зіштовхувались ви з колаборантами, з людьми, які підтримують руський мір там на передовій?
Ну, відверто кажучи, не всі відносяться там до українського війська Адекватна, можливо, вони зараз не показують свої емоції, вони приховано дивляться на то. Ну, будучи в одному селі, коли я запитав, скільки у вас чоловіків пішло служити до української армії, була відповідь один. Досить велике село, і один тільки пішов захищати батьківщину. Відкрито ніхто не показує свої незадоволення. Да, були там такі випадки, коли там в Шахтарську, допустимо, розміщалися наші бійці в певних там хатах. І це хата була колишнього дільничого. І цей дільничий відкрито перейшов на ворожу сторону.
Наразі воєнний стан подовжено і триває загальна мобілізація. Що б ви сказали чоловікам, які наразі тут у тилу втікають від вручення повісток?
Це на совісті їх кожного. Якщо вони вважають, що вони втечуть від війни, то війна в один прекрасний момент прийде до них в хату. Такі, до речі, були, ну, коли спілкуєшся з бійцями, вони кажуть, що ми робимо в Донецькій області? Я кажу, люди добрі, ми захищаємо тут Україну, бо якщо ми його не втримаємо в Донецькій області, вони прийдуть в Вінницьку область. І тоді наші хати будуть руйнуватися, наші жінки будуть плакати, будуть змушені десь виїжджати в інші області, за кордон. От, і саме для цього ми знаходимося тут, на цьому місці. Якщо я, вертаючись до тих, хто намагається втікти від армії, якщо вони думають, що війна мине, що ті, хто пішли, от вони і все там зроблять, вони не праві абсолютно. Чому? Тому що, на жаль, як би там не було, але втрати є як і з ворожої сторони, так і з нашої сторони. І військо постійно потребує поповнення.
Я не можу вас не запитати, адже до війни ви еколог, що Росія, підірвавши Каховську ГЕС, завдала величезних збитків. Які збитки нині завдано довкіллю?
Відбувається екоцид. І цей екоцид направлений саме на Україну з боку Росії. Я сподіваюся, що по завершенню війни міжнародні суди визнають Росію, вже визнали спонсором тероризму і визнають винних у цих злочинах, що вони трапили. І ми зможемо стягнути екологічні збитки, в тому числі і моральні, і психологічні. Дійсно, то катастрофа, яка буде мати наслідки не лише для України, а для всіх країн Чорноморського регіону, тому що, ну, розповсюдження це інфекційних захворювань, далі опріснення води, яке відбулося раптово, воно теж впливає на морських жителів.
Знищена риба, знищені населені пункти, змита безліч хімікатів, відходів і таке інше. Воно все потім з часом, воно, звичайно, дасть негативний ефект.
На вашу думку, чи мають пересічні росіяни понести відповідальність за те, що Росія розв'язала війну?
Якщо пересічний росіянин руками і ногами підтримував свого безпосереднього керівника, голосуючи за нього на виборах, якщо їхній зомбоящик їх влаштовував, якщо вони фактично не піднімалися проти початку цієї війни, то вони, так як і керівництво держави, повинні нести таку саму відповідальність, як понесли німці після закінчення Другої світової війни. До речі, зараз ще не всі репарації, контрибуції виплачені. Отак і вони будуть, можливо, 50 років, а можливо і 100 років будуть платити различні контрибуції, репарації і виплати українському народу.
Якою ви бачите перемогу України і що для вас означатиме ця перемога?
Перемога повинна бути славна. Тобто ми повинні вийти на кордони 91-го року, чужих земель нам абсолютно не потрібно. Можливо, в договорі, який буде підписуватися після закінчення війни, необхідно буде створити якусь демілітаризовану зону на території Росії, для того, щоб вони навіть руки не чесалися кидати щось нам на голову, навіть на прикордонні наші села і на наш кордон. Можливо, ми станемо тими людьми, які поставлять крапку в цій історичній суперечці і назавжди покончать з цим впливом Росії на Україну. Бачу, що ми все ж таки станемо європейською розвиненою країною, ми станемо сильною країною, ми будемо мати одну із найсильніших армій світу, яка буде членом НАТО.
А що ви першим зробите після перемоги?
Першим після перемоги випущу цілий рожок патронів вгору з криком «Ура, що війна закінчилася!»